За закачку, за викачку, де в нас через вугільний фільтр, де очищається трохи від сіри. Коли в країні була нестабільна ситуація з електроенергією, біогазова може працювати в режимі острова. У нас також тут стоїть лічильник.
Апаратури, яка знаходиться знаружи, потім приходимо назад.
Дуже цікаве враження, що нема такого, що дуже багато людей бігають, суетяться, щось тут кіпіш якийсь. Все дуже спокійно, все дуже тихо. Вітаю вас на каналі United Farmers. І сьогодні ми приїхали до біогазового комплексу Української молочної компанії. Буде дуже цікаво. Я впевнена, що це щось таке незнайоме, що це схоже на якесь ен ел о, дуже актуально зараз, <laughs> кстати, до речі, дуже актуальна штука. Але я стараюся розмовляти українською мовою. Я точно, точно впевнена, що це супер крутий і інтересний, і цікавий матеріал.
Мене звати Вадим, я інженер біогазового комплексу на Українській молочній компанії. Це наш невеличкий об'єкт, дуже зараз популярна тема біогаз. Наша біогазова станція переробляє відходи тваринницькі, біогаз, потім в електроенергію. Біогазова станція – це реконструйована станція, вона запрацювала вновь у дві тисячі двадцять першому році. До цього біогазова станція була з початку постройки ферми з дві тисячі восьмого року. Вона була трошки менш потужніша, але в принципі біогазова завжди була на цей об'єм тварин. Було, власне, виробництво електроенергії.
Давайте почнемо, так скажемо, по пунктах, тому що, тому що скажу, що чесно, ми зробили відео з фермою, нам почали задавати питання, давати коментарі, що при такій великій фермі має бути своя біогазова станція. Так вона є. Вот. І я вже розумію, що, ну, що людям, що саме людям буде цікаво, і маю до вас дуже багато питань по пунктах.
Добре.
Давайте почнемо спочатку. Що саме переробляється на біогазові станції?
Не переробляється.
От як правильно сказати?
Як правильно сказати, ми з ферми притікає до нас з насосних станцій навоз, в який ми домішуємо ще залишки корму, там силос, в основному силос. Потім цю перемішану субстрат подається в гідроліз, де Проходить первинне броження, підігрів робочої маси.
А яка там температура?
Температура від двадцяти до тридцяти градусів, це первинна температура. Потім цей субстрат подається вже непосередньо в, безпосередньо в ферментатори, де відбувається, догрівається до температури тридцять вісім тридцять дев'ять градусів і виділяється газ. Не додається ніяких ні бактерій, нічого. Це все природне бродіння, природне, ну, якби явище. Потім цей газ відбирається і генератор, куди він подається, і вже електромотор, чи це не електромотор, двигун внутрішнього згорання, це спалює цей газ, крутить генератор, і генератор виробляє вже електрику.
А яка потужність станції?
Ну, потужність станції тисяча мегаватт в час. Газу споживає генератор в секунду сто п'ятдесят літрів десь. Тобто за годину ми десь двісті шістдесят кубів газу виробляється.
І що ви з цим робите?
Перетворюємо в електрику.
А електрику куди діваєте?
Електрик, електрика продається уже, ну, подається в електромережу, в загальну електромережу.
Щось?
І частину електрики ми продаємо, а частину електрики покриває розходи ферми.
А ці цифри, процентне співвідношення — це відкрита інформація чи ні?
Ну, в принципі, процентне. Я просто не знаю, скільки ми ну, продаємо. Там десь триста-триста п'ятдесят кіловат в годину ми продаємо. Ферма споживає від п'ятисот до восьмисот кіловат, ну, в залежності від того, там іде дойка чи які процеси йдуть.
Ну і пора року теж має, так?
Ну, пора року, звичайно, тому що електрокотли також на фермі потужні, які гріють воду для системи промивки доїльної апаратури, вони потужні. Також бойлери. Ну, запас води там, щоб промити систему, доволі серйозний. Влітку трошки економніше, бо тепліше, і якби вода вже не там не п'ять-десять градусів, а вже там двадцять-тридцять градусів.
Ну, я все одно не можу, <laughs> не можу від вас відстати, от просто мені цікаво.
<laughs>
От є така станція, ми розуміємо її потужність, і скільки для себе потрібно відсотків, там тридцять, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків для себе, а інше
Десь відсотків шістдесят
для себе потрібно, так?
до, до сімдесяти.
До сімдесяти.
Десь, ну, це на по, об- обезпечення повністю електроенергією ферми.
Угу. Ну, це круто, це реально круто. А я так розумію, що є куди розвиватися, так? Можна ще, ще, ще достраювати.
Е, м, Можна, ми використовуємо е, в основному е, матеріал із одної ферми.
Ну що, давайте подивимось, понюхаємо. Таку заворажуючий процес, як кисельок. Я пам'ятаю минулого разу.
Е, Тут залежить, куди вітер.
Ну, я пам'ятаю, що минулого разу я дуже була здивована, тому що взагалі, ну, терпимо було, нормально було.
Просто як в сонячну погоду, так воно трошки е, різкіше відчувається запахи. Особливо гідроліз, він підігрівається, це відкрита ємкость і га- газовиділення е, первичне вже починається тут.
Угу.
То таке. Запах трошки є. Е, Це у нас прийомний резервуар, де відбувається змішування. Після прийомника поступає в гідроліз, де пер- підігрівається, ну, на даний момент е, десь градусів двадцять — двадцять два в гідролізі. Потім подається у ферментатори на, на, ну, через насосну станцію. Насосна станція нас, насосом перекачує у ферментатори, і в ферментаторах де держиться певний рівень. Коли рівень набирається, ну, доходить до норми, включається другий насос, який викачує на лагуни. Це насосна станція, яка закачує у ферментатори і викачує з ферментаторів е, у лагуни відпрацьований матеріал.
Тобто це, ну, предсердя, артерія.
<laughs> Так. Так. Коли насоси не працюють, погано, да. Не, не поступає свіженький матеріал і е, біогазова — це своєго роду живий організм, дуже чутко реагує на всякі зміни, на всякі, любить дуже стабільність.
Да?
Так, будь-які зміни дуже, е, наприклад, е, корма, якщо возять нестабільно і нестабільну кількість, дуже реагує на це.
Ну, наприклад.
Реагує, в принципі, ну, на пору року, ну, реагує, на сонце дуже гарно реагує. Компресорна і теплопункт, де можна побачити системи опалення ферментаторів, як влаш-, влаштовані. Е, Задвижки у нас майже всі, які відповідають за закачку, за викачку, пневм-, мають пневматичний привод.
І тут ми прийшли вовремя.
<laughs> Так. Купола, під якими знаходиться газ, мають пневматичні замки, які утримуються воздухом. Потрібно, щоб там було постійний тиск повітря, бо іначе буває трошки лиха.
Наприклад.
Буває, якщо недостатній, наприклад, тиск у замках і дуже великий тиск газу, газовий клапан, бува, не справляється з від, ну, відбором газу, ну, аварійним збросом газу, бува, замка вириває просто.
Скажіть, будь ласка, ця станція працює тільки з одним видом продукції, чи ви можете працювати там з сілосом, з куриним послідом?
Я думаю, що ну, все залежить від механізмів подачі, від насосів, від, ну, під кожний вид матеріалу є свої якісь механізми, які при постройці біогазової станції ну, беруться до уваги і на основі цього вже будується. Надо такі насоси, надо такі мішалки, надо, бо є у нас загрузка йде насосом, як, як же він, шнекового типу, у нас матеріал жидкий доволі. Є загрузки сухої речовини даже. Вони теж і мішалки, ну там спеціальні шнекові. Ну, є,
Тобто воно кушає все?
ну, в принципі, даже на мусоропереробних станціях, не станціях, на мусорках є біогазові, ну, на основі них є біогазові станції будують, які ж працюють на тому самому мусорі. Там мусор же ж всякий, не, не тільки біологічний, я так розумію. А...
Ну, да.
Ну, на сілосі запускалися із-за того, щоб стабілізувати біологію всередині ферментаторів. Є <laughs> деякі процеси, які потрібно, щоб там кислоти є, пропаїнова кислота і ще якась кислота, вони треба, щоб був баланс, була норма, тоді йде процес газообразування стабільний. Бо якщо там баланс неправильний, не, немає такого виділення газу. У нас є своя лабораторія, яка відбираємо кожен день аналізи субстрату і, ну, дивимося, Голодний він чи не голодний, чи що, що йому не вистачає.
Залишайтеся, залишайте свої коментарі, і ми вам обіцяємо, що ми ще раз приїдемо в гості, подивимось лабораторію, якщо це відео набере десять тисяч переглядів, і точно відповімо на всі ваші запитання.
Мозговий центр <laughs> управління е, біогазовою станцією. Тут знаходяться всі шкафи керування, вся автоматика, е, комп'ютер, який е, показує, де що відбувається, де що включено, де яка температура, де який тиск. Е, Також інформація є про генератор,
Дуже цікаве враження, що нема такого, що дуже багато людей бігають, суетяться, щось тут кіпіш якийсь. Все дуже спокійно, все дуже тихо, йде процес,
газообразування і перетворення в електрику.
хотіла сказати, гроші заробляються.
<laughs> Ну, гроші, само собою.
Як робляться гроші? Тихо і спокійно.
<laughs> Гроші люблять тишину.
Шатитися бути біля комп'ютера, але якщо хочеться спати, то прогулюємося по двору, дивимося за апаратурою, яка знаходиться знаружи, потім приходимо назад. Нічого, нормально.
Я ще систему змішування е, субстрату всередині ферментатора. Є шість контурів, е, всередині немає ніяких механічних е, е, частей, все відбуває, змішання відбувається газом. Є шість контурів, е, уложених, е, труби уложені по дну ферментатора е, з отворами, через які, ну, е, послідовно відбувається е, під тиском газу, в- вдувається газ. І за счет того, що газ проходить е, нагору через субстрат, він його перемішує.
А, а далі газ вийшов.
Е, Газ з ферментаторів е, йде в нас е, через вугільний фільтр, е, де очищається е, трохи від сіри. Е, Потім на газодуйку, яка е, під тиском вже заганяє газ е, у генератора. Е, Тут знаходяться с- ко- газові компресора, які, за допомогою яких відбувається змішання е, всередині ферментаторів. Газовий факел, е, через який відбувається аварійний зброс газу. Також е, є періоди, коли в нас є надлишковий газ, і надлишковий газ також е, сюди скидається. Е, Потрапляє на е, підстанцію. Е, у- е, Це в нас е, цен- ну, е, як, се- середній вузол, це аж у Войкові. Там стоїть лічильник, у нас також тут стоїть лічильник, е, де ми бачимо, е, в принципі, погодинно можна подивитися, скільки було вироблено електроенергії, ну, в годину. Були простої чи не були простої, були аварії, чи, ну, керівництво потім задає питання, а чого так.
А воно під землею йде?
<laughs> Е, Кабель так під землею йде, він йде сюди на е, трансформаторну підстанцію, е, к- потім йде далі, ну, далі, далі і доходить аж е,
Тр- А скільки далі, далі кілометрів приблизно? Ну, приблизно.
ну, по кругу шість кілометрів по дорозі десь, шість-сім кілометрів.
Ви під землею тянули цей кабель?
Е, Ні, ні, е, ви сюди під'їжджали, стоять стовпи, із провод... е, м, від яких запитана ферма. По цих же ж проводах е, електрика назад і вертається.
Угу. А для себе де, де вона?
Е, <laughs> Для себе потім по лічильниках е, йде розрахунок.
Ага.
Це є генератор. Тут е, є екран е, з програмою управління генератором, на якому можна подивитися стан е, його вузлів, систем, е, подивитися, є якісь аварії, е, чи нема аварій. Ну, таке, слідкувати за станом генератора. Коли в кр- країні була нестабільна ситуація з електроенергією, е, біогазова е, може працювати в режимі острова. Е, Ми е, відключалися від зовнішнього електропостачання, так як воно було нестабільне, і це нарушало е, процеси і на самій фермі, е, які теж мають бути стабільними, і на самій біогазовій. І працювали в режимі острова, е, покриваючи е, с- повністю електроенергією св- свої власні потреби.
Тобто так можливо?
Так. е, Бо деякі станції є, е, які, ну, взагалі не залежать е, від зовнішнього, ну, п- працюють просто на якесь виробництво, е, самі свої потреби закривають. Тут, е, ну, єдиний нюанс, тільки якщо якесь техобслуживання чи що-небудь, треба зупинятися. Без цього ніяк. Якось треба цей період тоді пережити. Чи на дізелях працювали, там по пару годин, там, е, м, а так, в принципі.